Дуже шкода, я не знаю, якось в цьому році все не складається з цими квітами.
І отакого він розміру, понятне діло, він вже пороставав.
Здається, це капуста Дітмашер.
Это очень нравится. Сейчас доберусь сюда, буду двигаться сюда до танка.
Трошки срачу розведено, але коли сюди підходиш, то дух перехоплює.
Прийшли ми на наш другий город, і що я можу вам сказати? Тут ситуація набагато гірша, ніж навіть у нас.
Самохідна артилерійська установка ІСУ сто п'ятдесят два. Я на такій в танки грав. Бо, знаєте, погода мінус... Ой, кажу мінус, оце мелю. Погода п'ятнадцять-чотирнадцять градусів. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику покажемо вам красиві місця у нашому місті і покажемо, яка у нас трапилась, ну, невеличка така проблема. Так що, друзі, я думаю, відеоролик буде цікавий. Залишайтеся з нами, ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Ну що, глядачі, виїхали ми прогулятися по місту. Ну, не зовсім по місту, а трішки на окраїні. Показати наші красиві місця, де ми проживаємо. Дуже рідко ми сюди виїжджаємо. Приїхали ми на гору Крем'янець, тут техніка після Другої світової війни. І ось у нас Даніл захотів сюди приїхати, і в нього дуже багато емоцій.
Угу.
Просто ми йдемо, він вже разів триста сказав: танк, он танк, танк. Тому ось вийшли погуляти. Ну і ще, звісно ж, піднімемося до гори Крем'янець, покажемо вам місто. Як тут, в общем, красиво. Ось.
Як тут гарно, так. Це вважається найвища точка Харківської області.
Да, тому буде цікаво. Що це тут у нас?
Пушка.
Пушки?
Угу.
Тобі нравляться?
Угу. А ты
Куди ти? Куди ти ще хочеш піти?
кто?
То не танк, то САУ.
Жалуйся?
Са- САУ, да. Самоходна артилерійська установка. Ну, та язик завернеться. Да?
Угу.
Здорові?
Угу. А это что?
Це теж пушки, Даніл. Заросло все, друзі. Тут раніше було набагато чистіше все.
Угу.
Чистенько все.
Все фарбувалося,
Да. Даніл, в кущі не біжи туди.
косилось.
Так, дивись.
Танк с огромными здоровыми колесами.
Да.
Можно мне потом?
Конечно, трогай.
Нормально.
Можеш і залізти туди. Це Су вісімдесят п'ять називається. Даніл.
Не знаю.
<laughs> Перечепився. Ти будеш трогать танк?
Да.
Да, трогай за колесо. Здорове?
Угу.
М?
Угу. Вот это здоровенный танк.
Вот это да.
Вот это сюда мощный двигатель.
Мощний?
Угу.
Дуже мощний, да? А цей ще більший, да?
Угу.
Ти диви, які, яка гусінь, які ка- колеса, бачиш?
Угу. Они такой весь там тубов.
Бачиш? Тро, можеш потрогать, попробувати. Ух, да, моща.
Угу.
А дуло, диви, яке огромне.
Да, танки, это пушка.
Так, це у нас, друзі, оце ось е, самохідна артилерійська установка ІСУ сто п'ятдесят два. Я на такій в танки грав. На такі штуки. Ось. А це у нас виходить самохідна артилерійська установка Су вісімдесят п'ять тисяча дев'ятсот сорок третього року. Дуже громадні, короче, машини бойові. Там взагалі стволяка здоровий.
Вот это пушка.
Да. А це у нас, друзі, стоїть «Катюша». Система залпового вогню Б М тринадцять. А ну ж пошли, дай подивимось. Це машина, яка запускає ракети.
Угу. Это ракеты. Вот ракеты.
А? Да, там були ракети, які вилітали і летіли. Да.
Вот это здоровенные колеса. Вот это, а там что-то здоровенные колеса.
Де? Конечно.
А то это, а, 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 а ты наверху там
Пошли дальше. Угу.
ну да,
Трохи.
ну да. Сдохный танк. Вот эта машина. Пошел сюда до танка.
Куда ти пішов?
До танка.
Це ж у нас теж чотири пушки і всі вони різного калібру, я так думаю. Дуже сильно я в цьому не розбираюся, ну, отак воно все виглядає. А тут, по-моєму, ще мощніші.
Не делать.
Це сімдесят шість і два міліметра гармата, сорок другий рік. Ну, тут багато чого почитати, я так познімаю, може хтось почитає. А, їх дві е, однакових. Там дві однакових, це п'ятдесят сім міліметрів. Це протитанкова якась гармата. ЗІС два сорок третього року теж почитати можна. Цікаво. Такі пушечки. То вже таке посерйозніше вже тут стоїть. сто двадцять два міліметра. Пушка.
тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року аж. двадцять два міліметри гаубиця М тридцять. Ось така вона. Це, походу, міномет. Да. вісімдесят два, вісімдесят два міліметри батальйонний міномет. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. А це ІС, да, по-моєму? Щас подивимося. Що це у нас? Да, ІС два. сорок четвертий рік. Танк ІС два. Здоровий, звісно. Громадний. Зараз трохи танки поменше. Здоровий.
Да.
Будеш залазити?
Нет. Нет, конечно.
Ні?
Смотри, там, э,
Там двигатель. Ні, туди не треба йти, там, бач, обрив упадеш. Можеш попробувати, пробуй. Гусінь, пробуй. Нормально, колесо.
а, а там что-то с листом дулом.
Дуло.
Угу.
Ну, а це, друзі, всім відомий танк Т тридцять чотири. Набагато він, звісно, менший в зрівнянні з цим і з тими саушками.
А може, може, тети с дядей, с собакой мы лезем на там.
Так що, так тут було красиво у нас. А?
Идем сюда из листы, а пушка.
На пушку? Ти хочеш на дуло сісти?
Ну нет.
На дуло сіди, сядеш?
Не хочу на дуло.
Пробувати ідеш?
Ну да.
Пробуєш? Ту-ду, ту-ду-ду, да?
Угу.
Тобі нравиться?
Угу.
Кажи.
Это очень нравится. Сейчас доберусь сюда, буду двигаться сюда до танка.
Да.
А вот сюда.
Ти вмієш рисувати танк?
Ну да.
Ми як ішли на гору, не помічали, як красиво е, дивитися на місто, отак униз. Бачите, який краєвид. Зараз ми спускаємося вниз до автомобіля і поїдемо на гору Крем'янець, теж вам красу покажемо, друзі.
Не пойдем
І замітили, що тут була раніше клумба.
Идем за парчета.
Троянди, бачите?
Идем за парчета.
Деякі вижили.
Вон, диви, цвіте.
І ось є.
Идем за парчета.
Да.
Квітне, трояндочка.
Идем, поедем. Идем за парчета, поедем сюда.
Все, звісно, позаростало. Бачите, яка одненька.
Зеленую.
Красива.
Ось ще одна.
Да, ще одна. Їхали ми на саму високу точку Харківської області. На самій вищій точці. Отак воно виглядає, друзі, красиво. Там ото ліс горить, звісно. Ось так тут. Меморіал. Такий пам'ятник здоровий. Ну, красивий. Він дуже високий, великий. Ті, хто тут бував, да, ті знають, наскільки це.
Дуже великий. Скільки етажів?
Та я не знаю, наверное, ні, більше десяти.
Вісім.
десять, може, даже.
Ні. Ну, восім, вісім-десять.
вісім-десять, да. Це у нас сім вітров. Теж він дуже такий популярний готель, да.
Відомий так готель.
Він зруйнований, бачите?
Ось там він. Там он басейн був, теж зруйнований. Ну, видони тут, звісно, друзі, дуже красиві.
Ну, надо так увеличить.
Та я увеличую. Ну, а тут, друзі, у нас трішки вітряно, трошки срачу розведено, але коли сюди підходиш, то дух перехоплює від такої краси.
До речі, хотіла сказати, що цей ліс завжди був нашим. Ми тут завжди збирали гриби до війни. Але, на жаль, зараз туди не можна ходити і нічого збирати не можна. Виходить, що тут у нас ліс і з іншої сторони ліс. Тут було дуже добре, дуже спокійно.
Це у нас Сіверський Дінець, Донець. Дуже красиво. Отак. Якщо чесно, так, друзі, дуже боляче дивитися на це все, розуміючи, що раніше було тут настільки гарно, тут було стільки людей, оце по цих усіх буграх, кругом, де не подивись, кругом були люди, і, ну, це на дев'яте травня. Коли дев'яте травня святкували, тут дуже багато людей було. Навіть місця, да, навіть місця тут ніде було знайти, всі шашлики жарять, всі гуляють. З цієї сторони постійно всі чекали дуже такого гарного салюту. Салют був тут просто бомбезний. Ну і, в принципі, і там внизу люди теж збирались. Так що тут було дуже гарно і класно. Ось така краса, бачите. Да, воно на телефон, на камеру так не передасть цю всю красу. А вживу, звісно, аж подих перехоплює. До речі, ми, знаєте, де живемо? Щас я вам скажу, де ми живемо. Отам, отам, оце де палець, оце так показує, то в тих краях ми живемо. Під лісом.
Так. Птички літають, ліс, да?
Так, друзі, трішечки пару слів з приводу погодних умов, які в нас сьогодні були. М, Що хочеться сказати. Е, Приїжджали до нас дуже хороші знайомі, ми їх дуже давно з ними, ну, не, не бачилися. І якось все я забув поснімати, яка у нас була погода. Тут ось е, це вже пройшло дві години після того, як закінчився у нас град. Ну, що тут? І, і, в общем, такі ще кучі лежать граду. І от такого він розміру, понятне діло, він вже пороставав. В общем, було все засіяно цим. Все засіяне таким градом. До речі, хто не підписаний на мій інстаграм, підписуйтесь, тому що там я і відос знімав, як град ішов. В общем, постійно там цікаві історії я виставляю, тому підписуйтесь. До чого я веду? Веду до того, що у нас буряк побило, квіти в жахливому стані, петунії всі, петунії всі засипало градом. В общем, зараз я покажу, як е, виглядає рослини наші, <laughs> як, як решето. Дивіться, як наче поїли слимаки. Ось, в общем, отак воно побило. Не, не, та ні, сильно, я думав, взагалі не сильно, а справді одні стрючки, бачите, пооставалися. Просто все пообламувало. Даже тут ще остався град, все пороставало.
Капусту ще покажи.
Е, ну, це е, цвітна капуста, полуниця.
Цвітна капуста. Клубника.
В общем, усе. Ось капуста як в якому стані. Бачите? Ну, це хана ж, да?
Я не знаю, я не знаю.
Полуниця. Ну, полуниці не страшно це все, це, звісно, що їй. Вона у нас молода.
Тайдал покажи.
Тайдал. <laughs> Тайдал страшний. До речі, я зробив на днях був підставку до нього. Ну як, стулку обрізав просто і поставив його на стулку, щоб вище. І дивіться, в якому стані. Ну, воно все дійде все. Ну, тільки це час.
Не знаю, не знаю.
Ну, побило, друзі, побило його.
Ай, дуже шкода, я не знаю, якось в цьому році все не складається з цими квітами, то вони хворіють, то вони хлорозять, то вони дуже повільно набирають свою масу, а це ще й градом їх побило. То заморозило, то побило. Дуже шкода. Прийшли ми на наш другий город, і що я можу вам сказати? Тут ситуація набагато гірша, ніж навіть у нас. Морква, в принципі, непогана, але буряк дуже побитий, цибуля дуже побита, і цибуля, що найгрі... найгірше, починає гнити після того, як її побив град. І це вже я не знаю, що з нею зробити, можливо, обробляти фунгіцидами. Картопля теж більш-менш, капуста дуже побита. А, на, а найнеприємніше це те, що сталося з нашими динями та кавунами. Ось такі в нас огірочки, вони вже почали були розлягатися, навіть квікнути. Але ось бачите, все як в решето, як решето. Дуже шкода. Я не знаю, скільки потрібно сил рослині, щоб від цього відійти. Ну, нічого гарного, напевно, з цього не буде. І ось що з нашими кавунами.
Виходить, що ось такий молоденький пагін, його просто прибило і він почав гнити. І ось та ж сама ситуація. Точку росту вершину оцю просто відбило. І ось таке в нас з кавунами. І, якщо чесно, у мене немає <laughs> мотивації, бажання щось заново пересівати, щось їх там підкормлювати чи щось із ними ще робити. Напевно, буде як буде. А це в нас динька, її взагалі <laughs> розплющило, побило. Ну от, ситуація дуже плачевна. Ну і ще в жахливому стані у нас взагалі кукурудза. Дивіться, просто її потріпало на ось такі волоски. Це просто жах, я не знаю. Вона і в нас і так була така досить поганенька, а стало ще гірше. Ой, коротше, треба виходити звідси. А взагалі ще чого ми сюди прийшли? Прийшла я сюди, хочу вирізати молодої капусти. Капуста гарна, молода, до речі. І ось ці кущі, які я була залишила, що я думала, що з них нічого не буде, в принципі, бачите, ось тут капустинка маленька нав'язується, ось капустинка маленька нав'язується, і тут капустинка маленька нав'язується, тож хай росте собі. А зараз найгіршу виріжу, щоб її не почала вона гнити. Та й, та й все. Здається, це капуста Дітмашер. Здається, так, Дітмашер. Якщо, якщо не мені пам'ять моя не зраджує. Гарна капуста. Нічого не можу сказати. Капусточку, да, бачиш? Ось така капустинка. Вона, до речі, досить витривала до розтріскування, адже в нас там уже знайомих тут на городах у людей потріскалася, а це ще ні. Гарна, гарна капустинка. Зараз ще одну і все. <laughs> Вообще положила, гля, кукурузину, диви. Тупо з корнем, гля. Ага. О, все. Ну, на жаль, дісталося і моїм пеларгоніям, ось цим розебундним. Ось така трішки вона також потрьопана, побита, але живенька. Ось уже навіть квітнути хоче.
Ось так. А, так, і також і друга сильніше постраждала. Також квітнути хоче. Петунії взагалі на петунії. Мені в цьому році з петуніями не щастить чомусь, я не знаю. То їх заморозило, то їх захлорозило, а тепер ще й градом побило. Чесно, не хочу вже з ними нічого робити, напевно, ну не знаю. Страшні, взагалі, дуже страшні петунії. Як з ними взагалі далі буде відбуватися процес нарощування, квітування, я не знаю. Ну, а з усіх моїх петуній, напевно, найбільше дісталося чомусь іменно ось цьому тайдалу. Він взагалі дуже в страшному стані, ось все відломане, все починає е, гнити, не знаю, боліти. Що з ним буде, також не знаю. О, Опера Супрім, до речі, тримається досить непогано. А ось йому найбільше дісталось, можливо, через те, що він найбільший. Ну, взагалі жах. Ну, а стосовно своїх хризантем, в принципі, я не можу сказати, що дуже плачевна ситуація. В принципі, непогано. Їх також побило, ось є листочки відбиті, ось. Але ж їх все одно можна стригти, формувати, вони досить швидко відходять. Тож, я думаю, з ними буде все добре.
Так, друзі, оце воно якраз одна, один день е, все превратилося у дворі у бур'яни, можна так сказати. Всі квіти страшні. Ті, які, звісно, під деревами були, все більш-менш, а так все побило. У нас ще такого не було. Ось. Е, нема, звісно, настрою, хотілося б вам показувати красиву картинку з красивими квітами, але трішки вони затормозять. Я думаю, як-небудь вони відійдуть, але процес буде набагато е, коротший. Виноград увесь побив, лоза так попереламувалась, він тільки йшов, такі товсті гілляки на ньому були і <laughs> навпіл поперебивало, представляєте? Ну нічого, зараз я буду е, трішки працювати в теплиці, побризкаю превікуром, фунгіцид Магнікур Буст називається, для, для захисту овочевих культур від хвороб. Трішки в теплиці обробимо, обробимо помідори, перець і так же ж само вийдемо на вулицю, на вулиці скільки хватить, там і цибулю треба буде поприскати, можливо, на квіти щось вистачить. В общем, таким препаратом зараз ми пройдемося. Зараз ми його розколотимо гарненько. І все. Тут у нас ситуація, звісно, покраще, тому що все в теплиці. Ну, зробимо трішки профілактики. Так, бо воно, знаєте, погода мінус... Ой, кажу мінус, оце мелю. Погода п'ятнадцять-чотирнадцять градусів вночі, то я думаю, що треба зробити трішки такої профілактики.
Ну що ж, друзі, впорався я з цим завданням, трішки все побризкав, надіємося, що щось виживе, щось ні. Шкода, звісно, що так все трапилось. Ну, а що, розстроюватися потрібно, далі якось жити та працювати. Такий у нас получився, глядачі, відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Ще раз хочу вам подякувати за ваш актив, що ви так підтримуєте наш канал, пишете коментарі. Нам це дуже-дуже приємно і мотивує знімати для вас е, гарні відеоролики. Так що, друзі, всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!